Доброго дня! Вас вітає інформаційний вісник Вінницького апеляційного адміністративного суду. Сьогодні ми познайомимо вас з актуальними подіями, які відбулися в суді протягом травня. Сьогодні у випуску інформація про розглянуті справи. Працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду взяли участь у святкових заходах з нагоди відзначення 70-ї річниці завершення Другої світової війни. У Вінницькому апеляційному адміністративному суді відбулась конференція за участі провідних викладачів українських вищих навчальних закладів. Покращено прибудинкову територію біля приміщення ВААС. Працівники суду взяли участь у святкуванні Дня Європи. У Вінницькому апеляційному адміністративному суді продовжуються екскурсії для школярів та студентів. Судді та працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду долучились до флешмобу з нагоди Дня вишиванки. У ВААС організовано онлайн-семінар для прес-секретарів та осіб, відповідальних за зв'язки з громадськістю. Так, за травень місяць 2015 року Вінницьким апеляційним адміністративним судом розглянуто 371 адміністративну справу. При цьому Вінницьким апеляційним адміністративним судом за вказаний період відновлено права та інтереси соціально незахищених верств населення у 242 адміністративних справах, зокрема, судовими рішеннями реалізовано конституційне право на соціальний захист 195 осіб, звільнених з публічної служби, в тому числі військових, 16 громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 22 дітей війни, 15 інвалідів та 2 матерів у справах про отримання ними допомоги по догляду за дитиною.
Доброго дня! Актуальною залишається тема відшкодування пільг по оплаті за користування житлом та комунальні послуги. Вінницьким апеляційним адміністративним судом розглянуто адміністративну справу за позовом пенсіонера Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій до Управління праці та соціального захисту населення Кіцманської районної державної адміністрації Чернівецької області. Суть спору полягала в тому, що Управління праці та соціального захисту населення відмовилось подальшому відшкодуванню пільг позивачу. Як встановлено судом, пенсіонер отримував пільги з 2011 року на підставі закону про пожежну безпеку України. З 1 липня 2013 року набув чинності Кодекс цивільного захисту України населення, відповідно до прикінцевих положень якого Закон України про пожежну безпеку втратив чинність. Управління праці соціального захисту населення, користуючись тим, що законодавство, на підставі якого була призначена пільга, втратила чинність, відмовило у відшкодуванні вказаної пільги пенсіонеру.
Суд апеляційної інстанції вказав відповідачу, що відповідно до статті 22 Конституції України при прийнятті нових законів, а так само при внесенні змін до діючих законів, не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод громадянина. Також суд наголосив на тому, що відповідно до статті 120 діючого нового Кодексу цивільного захисту населення України така пільга збережена. Враховуючи вказане, суд апеляційної інстанції підтвердив протиправність рішення щодо відмови у застосуванні пільг пенсіонеру. Дякую за увагу.
Відповідно до указу Президента України 8 травня встановлено День пам'яті та примирення. Працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду вирішили долучитися до всеукраїнської акції та вшанували подвиг українського народу у Другій світовій війні. Водночас 9 травня співробітники Вінницького апеляційного адміністративного суду взяли участь у святкуваннях з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Працівники апарату суду віддали данину поваги за подвиг солдатів, які захищали нашу землю від загарбників та принесли мир Україні та Європі. 14 травня на базі Вінницького апеляційного адміністративного суду відбулася всеукраїнська науково-практична конференція на тему «Правове забезпечення економічного розвитку та екологічної безпеки суспільства», організована Донецьким національним університетом та Вінницьким апеляційним адміністративним судом. Голова Вінницького апеляційного адміністративного суду Віталій Кузьмишин вітальним словом розпочав конференцію та привітав присутніх викладачів Донецького національного університету з 30-ю річницею створення кафедри господарського права Донецького національного університету. На конференції були присутні академіки, професори, заслужені юристи України, представники прокуратури, муніципальної поліції, директори різноманітних юридичних інститутів України, судді Вінницького апеляційного адміністративного суду, а також інші вчені в галузі права. Судді Вінницького апеляційного адміністративного суду Андрій Загороднюк та Олег Сушко були активними учасниками конференції та виступили з доповідями на теми «Фактори впливу на ефективність регулятивних норм права в галузі охорони навколишнього природного середовища та правове регулювання навколишнього природного середовища». Вінницький апеляційний адміністративний суд, як суд європейського зразка, постійно прагне до всебічного розвитку, а тому бере участь у подібних заходах. Все частіше на вулицях нашого міста зустрічаються учасники дорожнього руху на велосипедах. У зв'язку з цим необхідно створювати належні умови для збереження транспорту у місцях, які відвідує велосипедист. З ініціативи керівництва ВААС біля приміщення будинку адміністративних судів встановлено велосипедні стоянки. Вони забезпечать збереження велосипеду на час відсутності його власника. Також під час травневих свят працівники апарату Вінницького апеляційного адміністративного суду спільними зусиллями прикрасили квітами територію навколо приміщення суду. Будівля Вінницького апеляційного адміністративного суду є зразковою для організацій усіх рівнів. Адмінбудинок за будь-яких обставин має бути в ідеальному вигляді, тому працівники апарату суду підтримують чистоту і порядок не лише в приміщенні, а й довкола установи.
Працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду підтримують європейський напрямок, а тому 16 травня разом відсвяткували День Європи у Вінниці. Програма заходів була досить різнобарвна. Майже з усіх куточків лунала класична європейська та українська музика. Співробітники ВААС відвідали багато різноманітних виставок, концертів та конкурсів. Особливу увагу глядачів привернули живі скульптури та національна символіка різних країн Європейського Союзу. Працівники Вінницького апеляційного адміністративного суду підтримують європейський напрямок та докладають усіх зусиль, щоб наше місто стало ще більш європейським. У минулому випуску ми вже повідомляли, що у Вінницькому апеляційному адміністративному суді запроваджено екскурсії для учнів та студентів вінницьких навчальних закладів. Такі заходи вже стали традиційними для нашого суду. Молодь активно продовжує відвідувати наш суд. Так, протягом травня у Вінницькому апеляційному адміністративному суді побували учні школи-гімназії номер 17, школи номер 27, Стрижавської загальноосвітньої школи та студенти-правники технологічного промислового коледжу. Відзначимо, що для студентів такі зустрічі – це реальна нагода поспілкуватися з юристами-практиками, отримати поради та рекомендації з вивчення певних питань та зрозуміти роботу суду зсередини. А для школярів, які у старших класах вивчають правознавство, це чудова можливість отримати певні практичні навички та замислитись над майбутньою професією.
Я, Бінцаровський Сергій Володимирович, вчитель історії та правознавства Вінницької школи ліцею номер 7. Мав сьогодні можливість зі своїми дітьми 10 класу відвідати Вінницький адміністративний суд, поділитися своїми враженнями за таку змістовну екскурсію. Десь вже протягом останніх років трьох ми постійно відвідуємо з учнями, бачимо, що суд не зупиняється на місці, він постійно розвивається. Бачимо молодий, досить таки склад Вінницького адміністративного суду. Відвідали судове засідання, де нам так в доступній формі потім вже пояснили саму суть судового засідання, відвідали безпосередньо відділи Вінницького адміністративного суду, показали нам музей, прекрасний музей Вінницького адміністративного суду, розповіли про специфіку роботи даного суду. Звичайно, хочеться подякувати керівництву суду, що досить таки відкритий, змістовний суд, судові засідання. Хочеться подякувати безпосередньо Ірині Віталіївні Бакуті за надану можливість відвідати даний судовий приміщення, аудиторії. Ось тому тільки позитивні, тільки добрі враження від працівників, від співробітників суду. Тому дякуємо. Думаю, що така співпраця буде продовжуватися надалі. І бажаємо, запрошуємо, верніше, всіх відвідати даний судове приміщення, оскільки це дійсно світового, я не побоюсь цього слова, рівня заклад, світового рівня судові засідання, приміщення. Тому дякую за увагу.
У третій четвер травня в Україні святкують День вишиванки – всеукраїнське свято, яке покликано зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Вже другий рік поспіль Вінницький апеляційний адміністративний суд долучився до всеукраїнського флешмобу. У цей день судді та працівники апарату одягли вишиванки та організували святковий концерт. 22 травня на базі Вінницького апеляційного адміністративного суду проведено онлайн-семінар на тему «Комунікація як засіб підтримання зв'язків між судом і громадськістю» для прес-секретарів та осіб, відповідальних за зв'язки з громадськістю. У ньому взяли участь прес-секретарі з різних регіонів країни, з якими поділились досвідом виконуюча обов'язки керівника апарату Вінницького апеляційного адміністративного суду Інна Грищук, прес-секретар Вінницького апеляційного адміністративного суду Марта Лукашик, прес-секретар Вищого адміністративного суду України Марія Швенько та прес-секретар Львівського апеляційного адміністративного суду Ольга Давид. Учасники обговорили функції прес-секретаря суду, проаналізували окремі приклади ефективної комунікації з громадськістю та ЗМІ, визначили цільову аудиторію суду і навчились опановувати практичні аспекти підготовки прес-конференції, а також отримали рекомендації щодо використання веб-сайтів судів та сторінок у соціальних мережах для висвітлення роботи суду. Дякуємо, що були з нами. Продовжуйте і надалі слідкувати за подіями з життя Вінницького апеляційного адміністративного суду. Ми прагнемо і надалі бути відкритими та доступними для вас. Гарного дня та лише приємних новин!